Добрий день, малята! У нас сьогодні заняття з природи. Ми сьогодні будемо з вами подорожувати. І до нас сьогодні в гості повинна прийти... Ой, мабуть, це вони телефонують.
Добрий день, діти! Я хотіла сьогодні прийти до вас в гості зі своїми осінніми подарунками, розповісти, яка чудова погода восени, і показати вам, які частування приготувала я вам в кошику. Але у мене його викрав і сховав мухомор. Що ж мені робити, як бути?
А хто це нам телефонував? Так, осінь. А що у неї сталося? Мухомор забрав кошик із осінніми дарами? А як ви думаєте, що у неї могло бути в кошику? Так, овочі, фрукти. А ми зможемо допомогти осені знайти її дари? Звичайно, зможемо. Ой, іще один дзвінок. Послухайте.
А ось і я. Ха-ха-ха. Ну що, осінь до вас не прийде. Це я викрав кошик і вирішив вас запутати. Я вам залишив запутану карту. Ви її ніколи не розгадаєте.
А, ну і мухомор лиходій. А ось і заплутана карта. На карті є конверти. Давайте візьмемо перший конверт. Що ж там таке? Подивіться, мухомор розрізав всі зображення фруктів. Що ж ми можемо зробити з цими картинками? Давайте зберемо картинки та назовемо їх. Так, що це? Яблуко. А це що? Слива. Що це ми з вами зібрали? Виноград. Молодці, із цим завданням ви впоралися. А яке ж нове завдання нас чекає? Подивіться, ось конверт із номером два. Тут лист із загадками. Тож слухайте уважно і розгадуйте загадки. Що копали ми в землі, смажили, варили, що в золі ми запекли, їли та хвалили. Так, це картопля. Я оранжева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька.
Морква. У темниці виростає та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Правильно, часник. Кажуть, щоб хвороб не мати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози прольєте. Правильно, цибуля. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Хазяйки варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор. Довгий, зелений, добрий, солений, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок. Молодці! І ці загадки ви відгадали. А тепер, як ви думаєте, куди нам потрібно йти? А ось і овочі. Це вони? Ми багато чого встигли зробити. Давайте трохи відпочинемо.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Як ми добре відпочили, йдемо далі. Під цифрою три завдання мухомор приготував нам пори року, але змішав усі картинки. Що нам слід зробити? Як ми будемо робити? Розкладемо картинки на чотири кубки відповідно до кожної пори року. Коли це буває? Влітку. Коли це буває? Взимку. Коли це буває? Восени. А це коли буває?
Навесні. Молодці, діти! Із цим завданням ми впорались. Подивіться, що це під ялинкою? Це кошик з дарунками осені. А ви запам'ятали, які овочі та фрукти були в кошику? Давайте їх назвемо. Молодці! Що найбільше сподобалося вам у нашій подорожі? Як ви думаєте, ми допомогли осені? Я вважаю, що допомогли. На цьому наша подорож закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!